Івано-Франківська обласна універсальна бібліотека імені Івана Франка відома своїми презентаціями, зустрічами, знайомствами з цікавими людьми. Це є не лише книгозбірня-скарбівня, а й місце, де сходяться зацікавлені, небайдужі, натхненні люди.
Україна багата дуже багатьма талановитими людьми. Попри війну, ми маємо збагачуватися культурою. І от сьогодні ми в бібліотеці зробили таке велике свято, свято єднання високого мистецтва. Всі, хто прийде в нашу бібліотеку, має можливість поглядати високе мистецтво відомих митців, знаних у всьому світі. Це твори пана Мирона Яціва і Романа Яціва. Вони працюють у техніці графіки і живопису. Окрім виставки художніх творів, буде вестися мова про антологію сучасного українського мистецтва ХХ століття, яка видана в 4 книгах. Упорядником цього видання є пан професор Роман Яців. Це видання надзвичайно цікаве, воно потребує великої праці, сумлінної праці і охоплена матеріали, які охоплені в цих 4 виданнях, є дуже-дуже важливими і цінними не тільки для українського мистецтва, але і для світового художнього мислення, мистецької думки, бо це дуже важливо для історії мистецтва. Пан Роман є теоретиком мистецтвознавства, і він, як ніхто інший, розуміє, що все те, що збережено на папері, зберігається на віки. Наша обласна бібліотека розгорнула також книжкову виставку, де ми представляємо літературу, яка є у фондах нашої бібліотеки, про напрацювання творчі і наукові цих митців. Власне, дуже цікаві матеріали є, які Представляють видавництво «Червона калина». Всі ці видання, які виходили в цьому видавництві, книжково оформлював Мирон Яців. Це така родзиночка, яку, може, сьогодні багато хто і до відома ще і не знає, а воно цікаво. Сьогодні день єднання в нашій бібліотеці тих людей, які люблять, творять, цінують і зберігають українське мистецтво.
Для Івано-Франківська, та й не тільки для Івано-Франківська, для нашого краю велика подія в тому, що сьогодні така багатозначна подія. Сьогодні презентація наукових праць Романа Мироновича Яціва і одночасно і творчість представлена, але ще й крім цього представлена графіка, дуже цікава графіка нашого спільного вчителя Мирона Ільковича Яціва. І так вийшло, що пов'язані наші шляхи одночасно із Ромчиком Романом Мироновичем, ми тоді називали Ромчиком. От, на одному курсі вчилися ПІМ, так званий, проєктування інтер'єру і меблі.
Мирон Яців відійшов у кращий світ 19 березня 1996 року. По собі залишив багатющу спадщину малярства і графіки. В кожній українській домашній бібліотеці є книги, на обкладинках яких твори Мирона Яціва. Цикли на історичну, етнографічну тематику, зображення видатних історичних і культурних діячів. Спадщина Мирона Яціва для українців – понад 50 книжкових і газетно-журнальних видань, понад 100 екслібрисів, ліногравюра, літографія. Техніки опанував найрізноманітніші – аплікація, гуаш, акварель, туш, перо. Мирон Яців стильово розвивав формальні ідеї українських модерністів. Був неабияким педагогом, вмів зацікавити і навчити. Львівські випускники тепло згадують свого вчителя.
Графік, крім цього, ще і наш учитель, вчитель по композиції. Ви знаєте, таку серйозну основу дав разом із Михайлом Васильовичем Куриличем. Вони разом на парі нам викладали композицію, що та основа, яку він нам дав, фактично вона лягла у багатьох наших випускників. Наш факультет – це є кузня кадрів Після тої композиції, в якій би галузі не працювали, чи це в скульптурі, чи це у живопису, чи це у графіці, чи у дизайні, це дуже багато вийшло відомих митців. Завдяки дуже серйозному викладу композиції, ось я вже кажу, що Мирона Ільковича. І сьогодні ми бачимо надзвичайно потужну виставку графіки Мирона Ільковича в тому, що то серйозне таке обличчя графіки, і тому, напевно, не дивно, що дуже багато його графічних робіт стали оформленням багатьох книжок. І ще крім цього, я собі пригадую, що такий журнал, як «Дзвін», це було таке яскраве оформлення цього журналу, що він фактично став великим таким обличчям після того, як він був журналом «Жовтень». От. Ще хотів би сказати про графіку, бо графіка дуже яскрава, дуже талановита, з великим теми цікаві, такі національні теми, але ще надзвичайно така штрих, пляма, тобто та композиційна, та основа, яка нам подавалася, вона тут присутня в цій графіці.
Роман Яців, син світлої пам'яті Мирона Яціва, історик, теоретик мистецтва, маляр, педагог, дуже швидко заявив про себе і не лише як митець, а й науковець.
Надзвичайно тоді цікаво відкривалося вже тоді в студентській лавці, вже тоді жеврів науковець Роман Миронович. І надзвичайно приємно, що я, коли ми закінчили факультет цей, Роман Миронович залишився у Львові на науковій праці, а я поїхав в Казань, і мені десь через 5 років мені телефонують однокурсники: ти знаєш, що наш Ромчик, наш Роман Миронович Яців, от, про нього відгукнувся наш великий вчитель, мистецтвознавець, доктор мистецтвознавства Володимир Овсійчук про те, що у Львові появилося дуже велике мистецьке явище. Роман Миронович заявив про себе як великий науковець мистецтвознавства. Бачимо надзвичайно потужну виставку Романа Мироновича Яціва. Він назвав її як лірична абстракція, але в чому її потужність? Що надзвичайно яскрава, різнобарвна, велика енергія, великим оптимізмом від цих робіт. Використовуючи знову дуже добра композиція, але цікаві рішення. Я пригадую собі у Львівському національному музеї виставку Романа Мироновича. Тоді він представив гуаші. Але як далі ця гуаш розвинулася у акрилі, як відчув акрил, з якими фактурами, з якими кольоровими поєднаннями, які композиційні дуже гарні прийоми. І я вже дивлюся, що так потужно виставив, що я собі думаю, що така виставка вже могла би бути вже як пересувною виставкою в багатьох містах України.
Роман Яців – автор понад 700 наукових і науково-популярних публікацій, монографій, альбомів.
Мене дуже тягнуло до літератури, я новели писав. Ну і так вийшло через знайомство епізодичне з Володимиром Івасюком, якому ми представили як початкуючого літератора. Я дуже подружився з пером. Ну і крім того, татова настанова була така, щоб зацікавитися уважніше з втрачених пам'яток українського модернізму в мистецтві. Бо фактично він як педагог, укладач програми основ композиції, то він дуже велике надавав значення формалістичному мисленню. Ось. І я почав працювати в Музеї українського мистецтва. Ось, і почав вивчати мало вивчені такі заборонені явища українського мистецтва ще в 80-х роках. Мої перші публікації з'явилися. І таким чином в мене так почало все розбудовуватися. Паралельно малярство і наука.
Роман Яців – учасник мистецьких виставок, спільних та індивідуальних. Досконало оперує техніками олійного і акрилового малярства, гуаші, рисунку, маркерами та фломастерами. Не оминає й художню фотографію.
Я любив олію здебільшого, олійний живопис, бо акварель вона дуже така вибаглива і така відповідальна точності означення певних проблем, а олія можна перемальовувати таке інше. Був на пленері в Болгарії, ще тоді студентом, ось, і так заохотився надалі і любив романтичні такі мандрівки околицями Львова, щоб робити етюди безпосередньо з пленеру. Натомість вже серйозніше почав працювати, коли народилися маленькі діточки, і треба було в квадрат, 15 квадратів в квартирі з маленькими діточками, коли показував їм, як малювати, відновив Свою малярську практику. Почав з гуаші, це йдеться про кінець 80-х, початок 90-х років. А далі вже почав розбудовувати свою таку пластичну концепцію через акрилові фарби. Працюю і на полотні, і на папері. На папері, тому що немає де зберігати. Я не маю майстерні, так само, до речі, як мій тато не мав майстерні. Так що мій тато на кухні любив забирати, значить, причандалля таке кухонне і свою графіку робити. А я забираю книжки, з якими працюю над монографіями, і малюю. І це мені дуже зручно, бо я не знаю, коли мені Бог підкаже, що я хочу робити, чи писати, чи малювати. Ця колекція творів створена була вже в часи війни. І я довго не міг взятися за пензлі, не міг повернутися до багатобарвності і таке інше. І, відповідно, це така віднова моїх малярських практик десь з середини минулого року. Ось, я створив чимало робіт, я вже відважніше малюю алегоричні, такі засуджувальні Московщину картини. Одна з них така «Крик», це певна парафраза з Едвардом Мунком, славетним криком. Ось. Ця колекція частково була показана на виставці на пошану наших великих митрополитів Андрея Шептицького і Йосипа Сліпого в церкві Святого Юра у Львові. Це був кінець червня, липень місяць. Ось. Але деякі вже були намальовані пізніше і показані були завдяки пану Тарасу Косовичу в Коломиї. І я дуже радий, бо була нагода побачитися з моїми приятелями з Коломиї місцями і показати ці твори. Ну а тепер щасливий, що ця виставка побуває теж в Франківську.
Антологія української теоретичної думки, ідеї, смисли, інтерпретації образотворчого мистецтва в 4 томах – монументальна праця, упорядкована Романом Яцівим. Але наукова, писемна, пошукова робота цього багатогранного трударя таки заслуговує окремої програми.
Для гостей, для мешканців Івано-Франківська є чудова нагода, власне, прийти на відкриття чудової виставки, знакової виставки для сім'ї Яцівих, для родини Яцівих. Це є Україна героїчне та ліричне, де співавторами виступають такий знаний графік, знаний майстер графіки, як Мирон Яців, і відомий живописець Роман Яців. Крім цього, звичайно, матимуть такий додатковий величезний бонус, але це цілком абсолютно Такий супутній захід – це є презентація мистецької антології авторства науковця, професора, теоретика мистецтва Романа Яціва.
Урочисте відкриття виставки батька і сина Яцівих відбулося. Та оглянути роботи і погортати книги можна в будь-який зручний час. Бібліотека гостинно запрошує небайдужих мешканців і гостей міста. Заходьте, напувайтесь з невичерпного джерела мистецтва і літератури.